Щось тут нечисто. В мене не може бути вітрянка. Я її вже хворіла. Ну, добре. А, все, проходьте. Так, мені сказали, що в тебе вітрянка. Ну, в нас е, це новий лікар, він може помилятися, тому ми завжди перевіряємо. Якщо нема, то все, можете йти. Просто почекайте, я зараз все перевірю і все. Так, о, у вас вже <clears throat> у вас вже температура тридцять шість і вісім. Це добре. Вам в машині полегшало. Давайте зробимо рентген. Так. Все. Зараз подивимось. Так, ну все там добре. Е, ви як себе почуваєте? Ну, просто м, вже устала. Ох, ніякої у вас вітрянки нема. Ви просто захворіли. Схоже, лікарю треба знову в інститут іти, тому що він не розуміє. І, до речі, ви вже її хворіли, ми подивилися. Так, я ж казала, що я хворіла. Мені вже легше навіть. Це просто звичайна застуда. Ой. Ну, добре, можете йти. У вас все добре. Угу. Вітрянкою. Ну, є нею частіше всього один раз. Ну, другий раз теж можна захворіти, ну це дуже рідко. Фух. Тому що якщо у дорослого, то це може бути небезпечно. Добре, що це добре все обернулося. Так. Фух. Якщо що, це буде два влога. Ми просто там перевірили, чи є в мене, чи нема вітрянки. У мене нема вітрянки, схоже, лікар ще не розуміє. Погано знаю, погано. Так ось. Угу. Схоже, лікар в нас такий трошки не тут неопитний, чи просто погано вчився, і він не знає, є в мене чи нема. Ну, схоже, я просто захворіла і вже все зі мною добре. Да.
Зараз я хочу перевдягнутися і вмитися. О, ти ще не перевдягнувся, а я хотів перевдягнутися. Так, я теж хочу перевдягнутися, але я... Так. Можу ось це. До речі, цей влог ми будемо збиратися. Ми хотіли полетіти на відпочинок і одружитися там. Ну, бачите щось, ми подумали, що вітрянка. Я хотів відмінити, якщо б не було. Ну, добре, що лікар помилився. Да. Щось тут буде цікавеньке. М, дивись, яка кофточка і штани. Ну, давай візьмемо. А я ось це і ось таку візьму і з такою сумочкою. Нема нічого такого. О, зараз. Пакет, пакет, де? Ось пакет. Ось пакети, давай сюди їх будемо складати. Можна, я собі хочу ось такий взяти. З таким взуттям. А я не знаю, що собі хочу взяти. Ну, дивись. О! Я візьму собі ось так. Ось таке і ось таке. М? Що? Ні, нам таке не підходить, пішли далі. А далі все. Так, давайте. Доставка? Так. Йдемо сюди. Може, щось іще тут подивимось. Може, щось тут буде цікавеньке, тобі щось тут подобається, бо мені ні, мені теж ні. О, диви, які кросівки. Давай навіть просто візьмемо. А ти приміряй. Можна на твій розмір. Може тут так.
Так. Ну, добре, нормальні кросівки. Розмір теж. І цей теж нормальний. Нормальні розміри. А ти не хочеш нічого приміряти? О. Нічого не хочеш приміряти, так? М-м. А от я... Мені в цих кросівках якось так собі, тому я одразу цих буду. Добре. Тільки треба купити. М-м. Все, доставка? Добре. Так, я би хотіла чогось кольорового. М, Диви, яка кепочка, но мені не подобається. М, диви, яка. О, тут всі речі, які там були. О, мені це подобається. Ну, звичайно, ні, тому я хочу взяти ось такі шортики. М? Мені подобається ось цей образ. Я його візьму. Останнє щось візьмемо і підемо, тому що нам багато речей теж не треба. Так. Ну, ні. А ось це коли... Ні. Може, якусь спідницю ось цю? Треба щось ще, щоб сочеталося якби там. Ні. М-м. О, може, ось цієї чотирнадцять. Я піду примірю. Ну, як тобі? Не знаю. Таке собі. Ну, мені теж таке собі. Я тільки цей набор візьму і все. І без кепки. Потім я закажу ще в доставці цього магазину, тому що це ще не вся одежа. Oh my God. Ага.
За... Угу. Не взяти. А може навіть нічого не візьмемо. Тобто нічого ми не беремо. Угу. Знаєте що? Я в Avatar World подивилася, нове місто відкривається. Е, тільки в наступному році. Напевно, поїдемо ми туди, так? Ну так, а чому б ні? Ну добре. Так, що б нам взяти? Я теж не знаю. О! Що там? Нічого. Пішли. Добре, все, пішли додому, бо вже холодно мені. І буду замовляти там. Угу. І сьогодні ввечері вся ця доставка. Все, треба картку покласти. І все. Угу. Там все. Якщо що. Добре, що можна замовити і вже доставка через декілька там годин вже є. Угу. Дуже зручно. Так. Ну і на, ну і на цьому відео закінчується. Усім bye, розпаковка і я. Ну, якби коли ми будемо збирати речі і коли ми пої... летимо, буде в одному відео, тому чекайте три або два дні, коли буде нове відео. Все, усім bye! Скоро буде шортс.